Шановні майстри, я, Совайло Анатолій, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Сьогодні мова піде про новинку, про нівелір Huepar W04CG. Відразу кажу, що він мені подобається, бо попередня версія Huepar, <laughs> ну я її взагалі забракував, ну і постачальник, я думаю, його і не буде постачати. Зараз по Huepar постачається доволі вдала версія попередня S04CG і новинка. В неї головна особливість – сервопривод. Але я детально розповім його плюси і навіть мінуси, які є, комплектацію і все таке інше. Але перед цим хочу сказати, що я взагалі продаю те, що мені подобається. Дивіться, китайці, на жаль, все китайського виробництва. І мені, що головне, щоб це була офіційна поставка, щоб була гарантія на цю техніку. Тому я зупинив свої думки на наступній техніці. Це Stark. Він постачається, у нього 2 роки гарантії, уявляєте? Ціна у нього 2800 гривень. Як на мене, це нижня ціна, межа ціни, і він достойний цієї ціни. Наступний 5,5 тисяч гривень Шиджинг. Вони всі чотирьохплощинні, всі зелені промені. Наступний біля 7 тисяч Хуєпар і біля трошки більше 10 тисяч Хуєпар уже оновлений. Але це ціна якість. Звертаюся до Боша, хоча я і дилер Бошу. Ну, хлопці ж, ну вже Бош просто відстає по всім статтям. Подивіться, яку техніку китайці вже постачають на ринок. Чому Бош так відстає? Ну, але це наступне питання, це не до цього. Хочу порівняти зараз оці два хюпери. Вони постачаються приблизно в однакових кейсах. Зараз ви бачите вже їхній зелений колір, він залишився в цьому хюпері. Ну, як скажемо, традиція. Постачаються схожими. Давайте так, що до поставки йде? Відразу кажу, ось такі. Це попередній хюпер, це новий хюпер. Як не дивно, старий він більш функціональний. Чому він більш функціональний?
Подивіться, тут нічого не рухається, тільки вверх, вниз і фіксація, щоб він не рухався. Тут же, виходить, вверх, вниз, є можливість рухати вдоль, є можливість ось так рухати і є можливість крутити його, щоб воно крутилося. Ну, просто фантастично. Магніти, слава Богу, магніти в обох такі, що вони витримають. Бо попередній Huepar, який я забракував, у нього магніт не тримав. Але все буває у виробника. Вони зупинилися на попередній версії, тільки її чомусь спростили. Так, наступне. Входить в комплект ліфтик. І там, і там входить ліфтик. Входить один акумулятор. Тут акумулятор на 12 вольт, ємність 2,6 ампер години. Тут акумулятор схований. Бачите, отак він зафіксований. У нього 7,4 вольта, ємність 2600 мАч. Якщо перерахувати, ємність цього акумулятора в нового приблизно в півтора рази більше, ніж у попередній версії. Але в попередній версії в комплект входить ось такий картридж, який можна вставляти батарейки, і він буде працювати. Крім того, у кожного у Huepar можна вставляти сюди зарядку і працювати від мережі. Вони будуть працювати від мережі. В комплект ще входить, ну, відбивачка зеленого кольора і там, і там. В комплект входять дистанційні керування, що дуже важливо в новому. І ось така страховочка в новому. Зараз я детально по їх особливостям розповім. Так, з чого почати? Ви бачите, що і одного, і у другого 4 призми, 4 площини. Тільки площини розташовані, ну, асиметрично. Бачите, як вони розташовані? Ну, там, де ставиться акумулятор. Тут віконце маленьке електронне, де ви все будете бачити, і воно стоїть зверху. А у Huepar нового зразка воно величезне і можна дивитися збоку. Як на мене, збоку, ну, краще дивитися, бо нівелір зазвичай ставиться на рівні О, ну, по-різному ставиться, але, як на мене, тут зручніше. Включення тут збоку, а тут спереду. Так, башні, хоч тут і там, і там металеві, кругом металеве, але ось тут основа пластик, як ви бачите.
Тут основа вже залізна. Ну, для чого ці башні роблять металеві? Щоб краще було охолодження. Товщина, ну, як промінь переривається, у них приблизно однакова, як ви бачите, от якщо ви подивитесь, приблизно однаково. Бувають і тонкіші ці площини. Що б ще хотів зазначити? Органи керування тут повністю сенсорні. Давайте включимо, щоб ви побачили. Бачите, ви керуєте сенсором. Так, виключається з блокування. Так, розблокували, включився. І коли він включається новий, він працюють всі промені. Треба виключати ті, що вам не треба. Коли ви включаєте старого зразка S04, який випускається, працює відразу тільки верхній промінь. Вам додатково фізичними кнопками треба його включати. Бачите, включаєте ще один і ще один. Ну, по-різному включення променів. І тут фізичні кнопочки, бачите, яке тут віконце. І тут показує, бачите, тут стоїть рівень, який дозволяє вам показувати кут, на який нахиляється цей нівелір. Тут так само стоїть рівень, який показує по двом осям нахил нівеліра. Як на мене, дуже зручно. Показують зарядку акумулятора і той, і той. Бачите, ось зарядка акумулятора, якщо ви бачите, тут більше віконце і зарядка більша, а тут така мініатюрна в S04 зарядка, але також її видно. Ну, так, тепер я виключу, покажу вам призми, щоб ви бачили, які призми. Що таке призма? Там, де промінь попадає і розсіюється на 360. Якщо ви дивитесь на призми, то, як на мене, вони повністю однакові. Вони величезні і повністю однакові. Як на мене, чим більша призма, тим краще, ну, тим краще. Відповідно, тут вони великі за розмірами обидві. Так, що б ще хотів зазначити. У обидвох є можливість як працювати від мережі, а є головна особливість уже нового – це сервопривід. Дивіться, тут немає ніяких люфтів. І це дуже важливо. Ви ж розумієте, якщо ви ставите якийсь механізм, то з'являється люфт. Тут його немає. Давайте подивимося, як працює цей сервопривод. Включаємо. Включився. І ось у вас тут зверху є кнопочка, бачите? Керування вліво і вправо. Це він працює зараз на третій швидкості. До речі, цю кнопочку тут не треба натискати сильно, тільки чуть-чуть дотискаєтесь, і він повертає. Тут можна виставляти швидкості. Це друга швидкість. Бачите, він значно повільніше.
І перша швидкість – це міні-швидкість, бо на великій відстані, бачите, воно навіть не видно, як він рухається, але він рухається. Але, звісно, такі операції треба проводити пультом. Зараз я знайду пульт і продовжимо. Ось подивіться, який шикарний <laughs> пульт дистанційного управління. Він також на акумуляторі, також заряджається, ну просто фантастика. Довге натискання на кнопочку, і він має запрацювати. Ось він запрацював. Виставляємо швидкість. Подивіться, ми можемо змінити швидкість. Ось поставили третю швидкість. І за допомогою кнопочки дистанційної можемо його повертати. Ну, ось тут пульт уже буде вам в нагоді, тому що на великій відстані використовуєтесь. Тут же можна включати і вертикальні, і горизонтальні промені. Тут же можна включати для режим роботи з приймачом, який ми перевіримо. Всі нівеліри, які я продаю, вони всі працюють з ось таким приймачом від Хюпара. Ніяк не можу звикнути по назві, бо хочеться і Хепар сказати, хочеться і Хуїпар сказати, але правильно Huepar. Так, ну а тепер ми що, перевіримо яскравість променів, товщину променів. Це ж важливо, тому що це фізичні показники. Перед тим, як перевірити яскравість і товщину променю, ну, на відстані 6 метрів, дивіться, зараз ми перевіримо, який кут нахилу максимальний можливий, щоб він самовирівнювався. Як ви бачите, ось так повертаємо. Як тільки доходить до троєчки, він сигналізує, що вже маятник не працює. Ось до 3% працює вирівнювання. Тут треба зверху дивитися. Дивимося, повертаємо. Так само до 3% працює самовирівнювання. Так що врахуйте це, тут 3%. А зараз все ж таки переходимо до головного показника. Ось моє місце, де я перевіряю всі нівеліри перед продажем, тому що вони мають бути калібровані, щоб людина, яка їх отримає, отримала вже відкалібрований. Поставив їх поряд, трошки вище, виходить, працює той, що з сервоприводом, у нього площадка нижня більша, і тому він вище піднятий, тому простіше нам буде дивитися за променем. Включив обидва горизонтальних променя і дивимося.
А що ми дивимося? По товщині променя обидва менше міліметра, обидва повністю однакові. По яскравості, як ви бачите, вони повністю однакові. І по товщині, і по яскравості, якщо дивляться, ось в такому положенню вперед поставлені. Подивіться, як вони стоять. А тепер фокус. Ми його повертаємо на 90 градусів. І тепер дивимося, а що сталося з променями. А ось що сталося з променями. Нижній промінь у нас, виходить, горизонтальний яскравіше, а верхній у нового нівеліра, який підійде сюди, щоб люди бачили, наскільки він менш помітний став, бо його взагалі не видно. Подивіться, це нижній промінь у нівеліра S04, а верхній промінь у нівеліра W04. Ну, тут вони зекономили. Бачите, його практично навіть і не видно. От подивіться, ось він зверху. S04 видно, W04 не видно. Ну, ось така особливість. Ось така особливість цього нівеліра. Але за рахунок сервопривода, звісно, можна повернути його. І, звісно, якщо він стоїть на рівній площині. Якщо вам треба відстань більшу, щоб видно було на більшій відстані. Зараз ми перевіримо, чи працює він з приймачом. Перед тим, як розповісти про чи працює він з приймачом, хотів ще зазначити, що тут є таке коліщатко, ну, щоб крутити його в ручному режимі. Ну, я не знаю, для чого це зроблено, тому що воно дуже, ну, скажімо так, треба прикладати досить сильні зусилля, щоб його крутити. Тому, як на мене, ну, воно не потрібно. Ну, це, мабуть, якщо сервопривід вийде з ладу, тоді ним користуватися. Але зазвичай це робиться за допомогою пульта. Набагато краще. Так, пульт. Включаємо, до речі. Бачите, коли він не працює сам нівелір, пульт мерехкотить, каже, що він не працює. Ми включили. Так, приймач не ловить. А чому приймач не ловить? Тому що не включений режим роботи з приймачом. Включаємо режим. Включили режим. І тепер дивимося, чи працює. Так, ви бачите, звук виключений. Ось, подивіться, він ловить і загорається міточка. Давайте включимо звук.
Отак, от так. Так, що я можу сказати? Він дуже галасливий, цей приймач, тому я дуже сильний звук. Так, він працює з приймачем, і ви можете працювати на відстані 30 метрів. Так що, як на мене, достойний нівелір, який сподобається багатьом. Екран просто фантастичний, зовнішній вигляд фантастичний, всі решта відпочивають. Так що звертайтесь до мене, надам консультації по любим питанням, пов'язаних, ну, по різній техніці, але це не головне. Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з України. Слава Україні!